Мотокоса погано заводиться, погано працює, набирає оберти. Причина. Перша причина, яку треба знати, що куди глянути. Зараз заведу, продемонструю, як вона працює. Як ви вже замітили, причина — відкручена перегородка. Ось зараз покажу ближче. Видно, як рухається. Зараз ми подивимося, чи вона просто відкручена, чи прогоріла прокладка. Прокладка ціла, просто попустилися болти. Ось вибило, зробило бортики на перегородці. Її треба на рівній поверхні просто на наждачці підрівняти, обезжирити і закрутити понаново. Зараз це все зроблю. Обезжирюємо таким омивачом за карбюратор і здуваємо компресором. Болти також, де болти кріпляться, також промиваємо. Зараз підчищу тут. Візьмемо наждачку. О. Так має получитися рівненько. Також обезжирюємо. Компресором здуваємо. Ставимо на місце.
Прокладка добра, ціла, міняти її не потрібно. Я її обезжирив. Все, пробуємо заводити. Зовсім інша робота. Коса працює як новенька.